І ще одна аварія з доріг нічної столиці. Дивний водій заблукав між смуг на бульварі Лепсе. Керманича зупинили за секунду до лобового зіткнення. Чому він вирішив літати зустрічкою, дізнавався Богдан Лазука.
Майже анекдотична ситуація. Не зорієнтувався, заблукав та опинився на смузі зустрічного руху. Саме так спочатку подумав Олександр, мало не врізавшись у Ланос, що їхав у лоб.
Ехал со, со стороны Отрадного по Лепсена. Ну и тут с ним встретились лоб в лоб. Девочка стояла на остановке. Я сначала думал, что он, понял, он выехал, просто хотел здесь где-то выскочить по встречке, чтобы сюда уйти на, э, на разворот. А оказалось, оно синее.
Чоловік пояснює, з перших же секунд спілкування з водієм, який йшов на таран, зрозумів, той ледь тепленький.
Я ему вышел, говорю, разворачивайся, едь обратно. А он начал мурчать, потому что пьяный, язык не поворачивается. Он выдернул ключи зажигания, девочка вызвала сотрудников ГАИ.
А ось і сам автомобільний їжачок в тумані. Спочатку, побачивши нашу камеру, чоловік ховав своє обличчя та лаявся.
Ты можешь убрать эту свою?
Почему вы ехали по встречной полосе, мужчина? Извините, вы перепутали дорогу?
Иди и подальше.
А чего? Але згодом таки виклав свою версію. Вы перепутали дорогу или...
Да, перепутал дорогу.
А вы алкоголь не употребляли вообще, да?
Э, Знаки надо нормально ставить.
Ну а пізніше вогняна рідина зовсім розслабила порушника. На камеру він зізнався, як і що пив. А запах почему от вас?
Ти чуєш запах?
Да.
Чув, а я не чую.
Водка вроде, похожа на водку.
А на водку, а я э, чую на коньяк.
На... А, коньяк, то есть был коньяк.
А ты чуешь водку, а я чувствую коньяк.
Да? А какой коньяк был?
А вообще виски.
Справжні сорокоградусні откровення. Віскі був, але не надто коштовний. В країні криза. Виски какой был? Ну, хороший виски или такой недорогой?
Если б дорогой, то я б на Ланосе не ездил.
Звісно, від будь-яких медекспертиз чоловік відмовився. Тут і доводити нема чого, все і так видно.
Прилад алкотестер Драгер називається, який ви можете пройти на місці, щоб переконати нас в тому, що ви не вживали спиртних напоїв.
Нет.
Если вы трезвый, продуйте алкотестер, и все будет нормально.
С тобой э, вообще отдельный разговор будет.
Будемо сподіватись, що сплативши штраф за керування на підпитку та подивившись джедаї, пияка більше не сяде за кермо у такому стані, бо наступного разу все може закінчитись набагато гірше.